Ми жили в метро, взагалі не ходячи додому, більш місяця. Ми їй прямо сказали, що це війна, що на нас напали, то нас бомблять.
Да, у нас в подъезде прям на болты закрывали двери, чтобы никто не мог ни выйти, ни зайти.
Знаешь, почему закрывают на болты дверь?
Почему?
Чтобы если э, Россия не попала э, на город этот, то она бы не зашла к, э, в этот дом и не застрелила всех жителей, то, что здесь живут.
Ага.
Даже нас.
Даже нас.
Я розумію, що це війна. Грохоти від ракет, те, що все тряслося, те, що ми спимо у метро, а не вдома. Все.
Мы когда-то уже вышли во двор с бабулей и с собакой, а там э, вдруг бомбануло, и летали вертолеты, мы, э, и дальше мы гуляли. Потом э, мама с, вышла на балкон, закричала, и мы пошли домой. Ну, это было страшно очень.
Діти війни – це ті самі діти, яким потрібна турбота, яким потрібна підтримка, які хочуть бавитись, хочуть материнської, батьківської любові. Просто єдине, що треба набагато бути до них уважніше. Діти лишилися будинку, діти лишилися звичайного способу життя, діти лишилися друзів, своїх іграшок, книжок. Ну і для кожного це стрес. Просто для деяких дітей це переросло вже дійсно в травматичні якісь моменти. І хтось зміг адаптуватися і знайти ресурс для ось програвання цього, а хтось ні. Дуже важливо не забувати дорослим, що діти пропадуть, якщо їх не підтримувати.
До нас ножиці, так, то стають окулярами, якоюсь прикрасою. У мене є такі чемоданчики.
Носом.
Можливо, це дерево з'явитись, можливо, кольоровий камінь, можливо, це я сьогодні принц або не принц. Не знаю, чи ця тканина полетіла.
Фільтри, через які ми шукаємо, вивчаємо кольори.
Хтось пішов у гості до когось.
Ми робили птаху мира вже у Львові.
Наша улюблена табличка, символ студії, а так можна було.
Тут проходять у нас художні, театральні заняття, так.
І театральні заняття. Нам дуже важливо було відтворити у Львові простір, де діти будуть почуватися вільними. Взагалі, якби простір побудований на тому, щоб всі предмети, які дітям потрібно для використання, вони були в вільному доступі в, нам в межах їхнього росту, щоб вони все могли дістати самі, без допомоги, щоб відбувався такий пошуковий рефлекс, щоб вони пошукати могли, знайти, да, подумати, що, як то все можна користуватися, то можна і зробити якусь гармошку, можна зробити і волосся коню, і можна, да, і хобот зробити, і можна і руку зробити.
Такі дістали? О, а що це таке? І вуса зробити.
Ми, як тільки приїхали у Львів, коли все почалося, запустили онлайни, тому що треба було якось контактувати з дітьми, ми хотіли підтримати. Було дуже багато дітей. На одному з занять Зака намалював малюнок з пончиком. Була сім'я пончиків, а тато інший, тому що там основний тато помер. Ну, тобто діти не напряму це все проживають, у нього в сім'ї все добре, але все одно є таке відчуття, яке не видно наяву, яке не бачимо, і тільки ось через малюнки можемо відчути, зрозуміти, що як дитина проживає, відчуває. Чи дуже був класний малюнок, їжачок, який молиться.
Ну, я начала замечать за ним, что он тревожный, вот прям может начать дергаться там, или какая-то нервозность у него, истерика там может начаться просто на ровном месте. И я понимаю, ну, что это уже, ну, ненормально, вот психологически ненормально. От того, что вот уже месяц мы сидим в четырех стенах, и ему нету возможности побегать, выплеснуть где-то это. Мне просто хотелось его куда-то увести, где он может без э, страха, что с неба что-то летит, побегать и попрыгать.
Змінилося. Стали частіше якісь такі істерики, перепади настрою. Вона розгублювалась, коли щось не знала, що робити. Дуже така паніка наступала. Коли були сирени, просто вона забивалася в угол і в кут і сиділа там, закривши голову руками.
Как только у нас звучит воздушная тревога, мы идем в коридор и садимся рисовать. Это у нас было время рисования. Да, одеться надо, да, надо быть наготове, что надо будет побежать, выбежать на улицу. И все сумки собраны, все, вода с собой, еда.
Вона якось там з початку війни почала дуже мало гратися, ну, взагалі, з іграшками. То мені здається, що рано, щоб в шість років просто дитина перестала грати, тому що раніше вона грала багато в рольові якісь ігри, там, так. А зараз вона грає дуже мало.
Треба дуже зараз уважно слідкувати за станом дитини, і якщо є натяки на Пе Те Ес Ер, на якісь депресивні розлади, просто це зараз підхоплювати. Якщо раніше, то у нас не було різноманітних вправ, різноманітних там малюнків, всього, щоб діти там малювали зброю, якісь агресивні а, моменти. І ми, якщо там дитина хотіла, то ми з нею спілкувалися на цю тему, що навіщо тобі це, для чого, що агресія – це недобре, що можна домовлятися, якщо ти зараз себе почуваєш, чому почуваєш, як це можна передати по-іншому. Ну, іноді приходить хлопчик, все, я хочу зробити там меч і а, пістолет. У нас було завжди домовленість, якщо вже прям дуже треба, то давай робити, але тоді робити обов'язково два, щоб це не було, що ми когось вбиваємо або в когось стріляємо, а що це може бути така вже рольова гра, і один він робить собі, а один комусь другові, будь-кому. Дуже важливо її пояснювати, да, те, що нападати не можна, і агресувати не можна, і лише в тому випадку, якщо на тебе напали, якщо порушили твої кордони, тоді важливо їх відстоювати. Зараз більше якісь моментів, що діти програють, да, програють війну, і зараз, якщо вони малюють агресивне, там танки, все абсолютно це нормально. Якщо вони програються в театральному частині, це теж абсолютно нормально. Їм треба це проживати, проживати емоції, відчувати ось цей стан війни і його відпускати, тому що якраз так вони можуть себе відновлювати, і це дуже важливо.
Ну що, всім всім привіт. Хтось до нас перший раз, хтось не перший раз. Так, то ви знаходитесь в такому просторі, художньо-театральна студія, у нас «Діяти» називається. Ми тут малюємо, творчо працюємо. У нас сьогодні буде поєднання тварин і музичних предметів. Увага, увага! Мене звати Ігор. І мені дуже сильно подобається та слон. <laughs> Він великий, з хоботом і робить так.
Моя улюблена тварина на орел. Я люблю котов. Мої улюблені тварини дві. Це собака та жираф. Я люблю хомячка.
Тут у нас є в цьому сундучку є тварини. Це хто такий?
Їжачок.
А це?
Ой.
І так.
Так, є.
А що буде, якщо ми зробимо ось так?
<laughs>
Хто це буде?
Їжак-кобан, може?
Їжакобан. Ви зараз їх можете пошукати, покомбінувати а, і створити, вигадати свою, знайти музичну тварину.
Я знайшла.
Яку ви хочеш робити, так?
Так, їжачка скрипку.
Так. І... Так, і обираємо тваринку, інструмент, який хочемо сьогодні створити.
Портигр, класно. Так, хто ще вигадав вже? Лисоскрип. Основа нашої тваринки буде ось така коробка.
Знайшла їх випадково, там в інстаграмі якась реклама була, що буде таке дійство для діточок В П О. Вони всіх запрошували, щоб приходили, подивилися, що це таке. Ми сходили один раз на художнє заняття. Ми закохалися взагалі в Ігора, в Таню. Вони так працюють дуже обережно з емоціями дітей. Ці заняття не про те, як навчитись малювати. Це не про то. Не буде такого, що поставили там вазу, діти малюємо вазу. Ні. То про креативність, про творчість. Ми з Танюшею до, до війни ще вдома, коли були, в нас було дуже багато різноманітного картону, паперу, якісь коробки. Ми любили творити щось <laughs> з цього всього. Тож ми, коли прийшли до Тані з Ігорем, то побачили, що тут як вдома.
Я бы и сама хотела поучаствовать. <laughs> Я у них спрашивала, у них есть занятия для взрослых? Потому что э, я бы сама хотела слепить какую-то, вот то, что у меня накопилось, да, выплеснуть это, слепить какую-то эмоцию, выпрыгать ее, вытанцевать. И я понимаю, что для детей там создается вот такая атмосфера, что они могут выплеснуть эти эмоции. Если дома, например, там шуметь нельзя, соседи или еще что-то.
Мам, на, это тебе.
Давай. Спасибо.
Приїжджали діти, які виїжджали з окупацій, з Бучі, з різних міст. Вони приїжджали, їм потрібно було, потреба була сильна вираження себе, вираження якраз, що, що дитині потрібно. Вона через музику себе пішла, виразила все те, що відчувала, через колір, да, через малюнки. І те, що у неї сиділо всередині, воно все виявлялось. Тобто тут має бути цей штовх, штовчок для того, щоб дитина зрозуміла або згадала, що так я можу відновлюватись, що тут мені добре, що тут, якщо мені погано, я можу собі знайти, де виявити свої емоції, свою енергію.
У мене є вправа, що ми вибираємо якісь фігурки. Ця фігурка може бути як каменем, як тортиком, будь-чим. І придумаємо історію. В цій історії ми потрапили в місто засніжене, прекрасне, але на те місто летять ракети.
Важливо взагалі сформувати у дитині момент, що вона не доросла і вона не має вирішувати ситуації ці, що вона має мати безпечний тил у батьків, що вона може довіритися, підтримку отримати. Батьки несуть повну відповідальність, вони формують дитину, ми допомагаємо лише в певній частині, да, її життя. Ми створюємо саме тут для неї простір, де вона може почуватися безпечно, де вона може розвиватися і де ми можемо підтримувати і допомагати. Діти війни – це без дитинства, яким ми його уявляли, да? Але вони з дитинством.
А,
Тобто у них є, да, інше дитинство, воно не таке, як ми всі його бачили, як бачили його батьки.
інше дитинство.
Звичайно, ті, хто з окупованих територій, то ну, це втрачений певний момент, так, дитинства, але його можна потрохи відновлювати і відшукувати, і знаходити, да, ці ниточки для того, щоб зшити ту вишиванку дитинства, да, потрохи.
Все, бувайте, Ніш. Пока.
Пока.
Все, бувайте. Па-па!
Ощущение есть, что эм, мы справились, что ли, не знаю, прошли этот этап. У нас получилось приспособиться, самоорганизоваться.
Мені здається, що вони будуть більш сильніші, реагувати не так активно на якісь більш черствіші, якщо можна так сказати. В них буде сильний емоційний інтелект. Емоційний інтелект дуже допомагає з, з, якось вирішувати складні ситуації життєві. Нам всім його зараз не вистачає.
Будь-яка проблема робить нас сильнішими. Я не скажу, що щасливішими, але сильнішими. Це просто будуть інші діти, це будуть більш сильні. Потрібно не забувати, що для того, щоб ось стати такою вільною людиною, яка е, має свою думку і може її доносити до світу, треба прожити вільною дитиною. Просто ми знаємо, що діти наше все, і що ми робимо в рамках цієї війни на даний момент для дітей підтримку і допомогу, да, тому що, ну, тому що їм це потрібно.